Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу роботу з проєктом «Мінна безпека». І сьогодні поговоримо про налаштування показу презентації. Ми вже розробили саму презентацію і налаштували анімацію об'єктів та переходи між слайдами на минулому уроці. Хто пропустив даний урок, поверніться до нього, посилання розміщено під відео. Але на початку давайте розглянемо на іншому проєкті, які варіанти показу презентації є в нашому розпорядженні. Варіант перший – послайдовий показ. Під час демонстрації ми змінюємо слайди на екрані, просто клікаючи мишкою або клавішею клавіатури. Це дозволяє зупинитися на потрібному слайді на той час, що потрібен для повної розповіді про нього. Даний варіант є найпростішим і не вимагає особливих зусиль при налаштуванні, але є і мінуси в такому показі. Ви прив'язані до керування презентацією, або ж вам потрібен помічник, який буде слідкувати за вами і переключати слайди. Одним з головних етапів підготовки вдалої презентації є підбір матеріалу для цільової аудиторії. Ми можемо створити повноцінно розгорнуту універсальну презентацію за темою, але не показувати певній аудиторії певні слайди, якщо вони недоречні. Це можна зробити дуже просто. В контекстному меню на мініатюрі потрібного слайду знаходимо кнопку «Приховати слайд», і він не буде відображатися під час показу. Якщо таких слайдів ціла серія, виділяємо перший з них, затискаємо клавішу Shift і клікаємо на останній. Після цього вибираємо команду «Приховати слайд». І вуаля! Під час показу дані слайди просто зникають. Ну а коли вони знадобляться, можемо включити їх назад тією самою командою. Варіант другий. Автоматичний, або як його ще називають, потоковий показ презентації. На вкладинці «Переходи», окрім крутезних ефектів зміни слайдів, знаходиться ще й час показу слайду. Його можна встановити як для конкретного слайду, так і до всієї презентації в цілому. Але будьте уважні, при натисканні кнопки «Застосувати до всіх» ви не тільки передаєте час зміни слайдів, але і ефект переходу, що обрано для даного слайду. Цю ситуацію можна буде потім виправити, обравши слайд і змінивши для нього ефект анімації. Якщо ви хочете налаштувати час більш якісно до вашого виступу, це можна зробити під час тренувального виступу з презентацією. На вкладинці «Показ слайдів» в нас розташовано інструмент настроювання часу. Після виклику даної функції ваш проєкт відкривається в режимі презентації, а в лівому верхньому куточку вмикається таймер. Ви робите виступ по слайду і в потрібний момент за допомогою мишки або клавіатури змінюєте слайд на наступний. Час фіксується і під час фінального виступу буде спрацьовувати автоматично. Якщо для деякого слайду час Неправильно, можна його обрати, перейти на вкладинку переходи і ось тут підкоригувати час уже вручну, там додати пару секундочок або їх відняти. Третій варіант показу презентації є керований показ. Відбувається він за допомогою так званих гіперпосилань, що дозволяють нам вести розповідь презентації за відповідним напрямком. Саме цим варіантом ми скористаємось, його налаштування розглянемо відразу в нашому проєкті. Гіперпосиланням може виступати звичайний текст, картинка або просто фігурка, яку ви намалювали в презентації. Для застосування гіперпосилання необхідно вказати об'єкт. Якщо ми працюємо з текстом, то ми його виділяємо, переходимо на вкладку «Вставлення» і ось тут є гіперпосилання. Для картинки або фігурки, яку ви намалювали в презентації, достатньо на них клікнути і обрати відповідний інструмент. Або ж в контекстному меню обрати команду гіперпосилання. Коли ми її обираємо, відповідно до нашого значення, маємо встановити адресу, куди ж це гіперпосилання нас буде перекидати. І ось тут у нас три варіанти. Перший варіант – інтернет-адреса, тобто можна тут просто написати google.com і відповідна кнопочка нас буде перекидати на головну сторінку Google. Можна обрати будь-яке місце в вашому комп'ютері, і відповідна кнопочка буде відкривати той документ, який ви вкажете в даному вікні. Ну і нарешті третій варіант – це місце в документі. Обравши цю категорію, ми бачимо всі слайди нашої презентації, можемо їх обрати, переглянути і застосувати гіперпосилання до потрібного нам слайду. Яким чином ми будемо налаштовувати нашу презентацію? Кнопка «Що потрібно робити» повинна нас перекинути на слайд з нашими рекомендаціями, що треба зробити або не робити під час знахідки вибухонебезпечного предмету. Створюємо дане гіперпосилання. Обираємо кнопку. Будьте уважні, якщо ви клікнете саме на текст, то гіперпосилання буде застосовано до нього, а не до кнопки. Кнопка працювати не буде. Клікаємо правою клавішою мишки саме на кнопці. Вибираємо гіперпосилання, місце в документі і знаходимо наш передостанній слайд. Окей, зробили. Коли ми на кнопку натиснемо, ми перелітаємо до цього слайду. І відповідно тут нам потрібна можливість повернутися на перший слайд. Давайте кнопку тут ми створимо просто власноруч, намалювавши якусь певну фігурку. Створюємо її, обираємо певне оформлення, ну і давайте підпишемо, що це в нас головне меню. Так і напишемо меню. Посунемо, виставимо кнопці місце, яке вам подобається. А коли вже кнопка налаштована, переходимо до вкладинки «Вставка», гіперпосилання і перший слайдик обираємо. Окей, кнопка готова, гіперпосилання ми для неї створили. Тепер можна її виділити і скопіювати на перший слайд небезпечних місць. Давайте повернемося до першого слайду До кнопки, де ховаються міни, і створимо гіперпосилання на перший слайд з небезпечними місцями. Це був 12-й, де ми встановили вже кнопочку меню. Вибрали. Окей. Ну а тепер давайте повернемося до цього слайду і налаштуємо тут переходи. За кнопкою, де ховаються міни, ми потрапляємо сюди. А тут нам потрібна можливість переходити між небезпечними місцями і роздивитися їх уважно. Для цього використаємо спеціальні кнопки дій, які розміщені в наших автофігурах. Ось тут внизу вони в нас розташовані. Вибираємо кнопочку спочатку «Далі». Ось така кнопочка у нас є. В цій кнопці гіперпосилання вже закладено наперед, і нам нічого налаштовувати не треба. Ну хіба що дизайн поправимо, щоб він у нас відповідав нашій кнопочці меню. І розміри трошечки підберемо. Окей, зробили одну. Заходимо в вставка, фігури, вибираємо кнопку попередній і так само її оформлюємо, щоб у нас стилізація була крутезна. От так собі зробили. Подивіться, у нас вже готове меню є. Можна його розмістити якось інакше, можете дизайн продумати свій. Це вже ваша презентація і вам вирішувати, як це все діло має виглядати. Виділяємо всі три кнопки через контекстне меню або комбінацію Ctrl-C, копіюємо їх, переходимо до наступної локації, вставляємо. Кнопки вставляються у відповідне місце на слайді. Окей, зробили ми і ці маніпуляції. На останній локації кнопочку «Далі» прибираємо, так як далі нам вже рухатися немає куди і маємо повернутися на головний слайд. Ну а на першій локації приберемо кнопочку «Попередній». Таким чином, потрапивши на слайди небезпечних місць, ми будемо гуляти тільки між цими слайдами або повертатися до головного меню. Ну і нарешті небезпечні предмети. Я тут створив другий слайд, де розмістив всі предмети, а на головній сторінці ми зробимо на кнопці «Вибухонебезпечні знахідки» гіперпосилання саме на другий слайд. Після переміщення на другий слайд ми будемо переходити до слайдів відповідно до їх зображень. Ось у нас є перший вибухонебезпечний предмет. Знаходиться він на третьому слайді. Відповідно, вибираємо дану картинку і для неї влаштовуємо гіперпосилання. Тут звертаю вашу увагу, що якщо ви вставляли картинку, то інколи гіперпосилання в контекстному меню не з'являється. Не лякайтеся цьому, воно завжди у вас знаходиться на вкладці вставлення гіперпосилання. Так, тут нам потрібен третій слайд. Даний вибухонебезпечний предмет у нас розміщено на четвертому. І за цим алгоритмом розставляємо гіперпосилання і на інші слайди.
Меню створили. Що стосується безпосередньо самих цих слайдів, то тут нам потрібно буде дві кнопки. Перша має нас перекидати в головне меню на перший слайд, а друга повертати на ось цей стенд, де представлені всі вибухонебезпечні предмети. Кнопка до головного меню в нас вже є готова. Ми її просто звідси скопіюємо і поставимо на один зі слайдів. Окей. Ну а кнопку головного стенду вибухонебезпечних предметів створимо самі. Вибираємо ще одну фігурку, пропоную обрати просто стрілочку. Намалювали, поставили біля кнопочки і налаштували гіперпосилання на другий слайд, де всі наші предмети показані. Окей. Обидві кнопки виділили. Давайте виставимо їх трошечки, скопіювали і лишається лише прогулятися по наших слайдах з вибухонебезпечними предметами і розставити кнопочки у відповідні місця. Готово? Давайте подивимось, що ж у нас вийшло. Запускаємо презентацію. Бачимо, що у нас є кнопки. Коли ми наводимо на кнопку, де влаштовано гіперпосилання, наш курсорчик змінює свій вигляд на ось таку ручку. Клік, перейшли до вказівок. Головне меню, де ховаються міни. Листаємо далі, наступний, можемо повернутися назад, полистати вперед стільки, скільки нам потрібно, або повернутися до головного меню. Вибираємо вибухонебезпечні знахідки. Бачимо перед собою слайд зі стендом, де представлені всі наші предмети. Під час виступу з цією презентацією ви можете розповісти про певні вибухонебезпечні предмети, а не показувати всі слайди, що робить нашу презентацію просто універсальною. Єдиний момент, на який я звернув увагу, давайте ми кнопочку меню все ж таки скопіюємо і до цього слайду. Якщо ми передумали говорити детально про вибухонебезпечні предмети, а просто показали їх усі. А чи можна подібні налаштування зробити у сервісі Google Slides? Давайте подивимось. Переходимо на головну сторіночку Google. Ми вже робили з вами там презентацію, а відповідно вона збережена на нашому Google диску. Відкриваємо Google Диск, мій диск, знаходимо папку «Інформатика», де, власне, в папці презентації збережена наша презентація. Відкриваємо її. Спочатку глянемо на приховання слайдів і автоматизовану презентацію. Клацаємо правою клавішею миші на мініатюру непотрібного нам слайду, і тут є команда «Пропустити слайд» з таким собі оченятком у вигляді мініатюри. Якщо клікнути сюди, бачимо, що слайд сховано, і під час слайд-шоу ми даний слайд не побачимо, він пропускається. Повернути його назад можна за допомогою тієї самої команди, яка, бачите, змінила свою назву. Не пропускати слайд, говорить. Оченятко зникло, слайд повернувся на своє місце. Налаштувати автоматизований показ презентації за допомогою сервісу Google Slides, на жаль, неможливо. Але під час слайд-шоу ви можете перейти в лівий нижній кут, ось тут, де показано номер слайду, який відображається в даний момент на екрані. І ось тут є команда "Автоматичне відтворення". На жаль, не можна тут виставити свій час, а можна обрати час показу слайдів усієї презентації. Якщо ви його обрали і натиснули кнопочку "Відтворити", то далі презентація буде показуватися автоматично. Це налаштування одноразове і спрацює тільки під час даної демонстрації. Наступного разу потрібно робити буде те саме заново. Що стосується гіперпосилань, то тут все стандартно і все стабільно. Гіперпосилання будуть налаштовуватися відповідним чином. Давайте глянемо. Кнопочка, що потрібно робити. Вона має нас перекинути до передостаннього 17-го слайду нашої презентації. Вибираємо кнопку правою клавішою контекстне меню і бачимо, посилання тут є. Також команда "Створити гіперпосилання" є у вкладці "Вставити". Бачимо тут посилання і, звісно, на панелі інструментів ось такий ціпочок у нас також присутній. В сервісі Google Slides, звісно, не так легко працювати, як в редакторі PowerPoint. Обираючи гіперпосилання і створюючи його, ми можемо написати певну інтернет-адресу, і нас перекинеть на потрібний сайт. Це тут працює. Але якщо ми обираємо слайди в цій презентації, ми побачимо тільки їх номери. Тут треба бути уважним і не переплутати, куди ж має посилати вас кнопка. Зробили слайд 17, бачимо, що він у нас тут підписується. Можна це посилання відразу тут і відредагувати. Нам цього не потрібно. Давайте перейдемо до наших порад і намалюємо кнопку. Задамо їй оформлення і додамо до цієї кнопки текст. Команда "Редагувати текст" в контекстному меню. Клац, писали сюди меню. Давайте виділимо текст, трошечки його збільшимо, задамо йому оформлення біленьким, щоб його класно було видно, і жирненьким зробимо. Зробили кнопочку правою клавішею гіперпосилання на перший слайд. Можна відразу тут і обрати перший слайд. Кнопка налаштована, можемо її копіювати і прогулятися по потрібним нам слайдам. Перше небезпечне місце з вибухонебезпечними предметами. Перший вибухонебезпечний предмет, стенд, готово. За тим самим алгоритмом працюємо і з іншими кнопками. І не забувайте здати роботу на перевірку. Сподіваюсь, матеріал сьогоднішнього уроку був для вас корисним. І я це побачу за кількістю ваших вподобайок під відео. Залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а мені лишається лише побажати вам не потрапляти в небезпечні ситуації і щоб кожний ваш виступ з презентацією був завжди вдалим. До побачення!